За результатами опитування Київського міжнародного інституту соціології, День Незалежності для українців став найважливішим серед нерелігійних свят. За популярністю його обігнали лише Різдво та Великдень. Давайте дізнаємось, які топ три дати у святковому календарі для хмельничан.
День народження, Новий рік і развод.
Новий рік, тому що збирається, ну, вся родина збирається. З державних, напевно, ще ні. Може, не доросла, а може, а може і не доросту. Релігійні, напевно, Різдво, бо так само збирається вся родина, і Миколая, бо свято для дітей.
Великдень, тому що збирається вся сім'я, родина. Різдво. Ну, а третє, напевно, <laughs> день народження сина.
Напевно, Різдво, Пасха, ну, День Незалежності.
І Пасха, і Різдво.
Пасха, Різдво і третє, третє, яке ще третє? Ну, релігійні, звичайно. І, ну, мабуть, трійця все-таки.
Різдво, Спаса і Пасха.
Можливо, Новий рік, так, чотирнадцятого лютого, and <laughs> щось, наприклад, день народження моєї мами.
Я взагалі святкую всі свята. І Новий рік, день народження внуків.
А які ваші найулюбленіші?
Ну і, напевно, буде саме улюблене свято, коли буде перемога.